Вітаю вас, друзі! Пропоную приготувати традиційну мазурку. Печиво з неповторним смаком, що поєднує в собі легкість бісквіту та ніжність безе. Ароматні горіхи та соковиті сухофрукти додадуть випічці особливої родзинки. Готується мазурка дуже просто і швидко. Замочуємо родзинки та вишні в гарячій воді на 5-7 хвилин. Це дозволить їм розм'якшитись. Загальна вага їх 160 грам. Навіть можна трохи додати коньяку або рому для більш насиченого смаку. Підсушені волоцькі горіхи подрібнемо великими шматочками, так, щоб вони відчувалися на смак. І це дозволить підсилити насичений горіховий аромат. Їх відважили 120 грам. Далі в миску виливаємо 3 яйця. Висипаємо 160 грам цукру, 10 грам ванільного цукру та дрібку солі, вона підкреслює смак. Для любителів солодкого можна додати трохи більше цукру. Збиваємо міксером до отримання пишної світлої маси. Це займе приблизно 4-5 хвилин. Відміряли 170 грам борошна, до нього додаємо 5 грам розпушувача і все разом просіваємо до яєчної маси. Акуратно перемішуємо лопаткою, щоб зберегти повітряність тіста. Весь перелік інгредієнтів до цього неймовірного печива ви знайдете в описі під відео. Тісто акуратно перемішали, додаємо родзинки, сушені вишні та подрібнені горіхи. Ви можете експериментувати з різними видами горіхів та сухофруктів, щоб створити власний унікальний смак. Ретельно об'єднуємо всі інгредієнти, і вони всі будуть основою для нашого печива. Тісто має бути щільне, одночасно ніжне, з великою кількістю сухофруктів і горіхів. Форму для випікання вистелили пергаментним папером і викладаємо тісто рівним шаром, товщиною приблизно 1 см. Товщина коржа залежить від ваших уподобань. Якщо тонше, печиво буде хрумкішим, якщо товще, буде м'яке. Випікаємо в духовці до готовності при температурі 180 градусів протягом 20 хвилин. Коли корж ідеально пропечеться і набуде красивого золотистого відтінку, виймаємо його з духовки. Знімаємо пергамент і поки ще теплий розрізаємо його на квадрати або ромби.
Ніжне тісто, хрумкі горіхи та соковиті сухофрукти створюють неповторний смак, який поєднує в собі легкість бісквіту і солодкість фруктів. Це ідеальний варіант для тих, хто любить домашню випічку і хоче порадувати своїх рідних. Готуйте, а я бажаю вам смачного! Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!